Друзі, давайте подивимось, чому вас вчить зараз життя, вищі сили, який урок ви проходите. Будемо працювати із мак, і з Таро. Довго мак мішати не буду. Так, дивіться, зараз я вам буду викладати. І зараз будемо це все розпаковувати. Чому вас вчить життя? Тут буде 4 карти. Дивіться, от перше, що ви повинні побачити, цю чарівну дівчинку, яка взагалі, так? Ну, це не важливо, чоловік, ви жінка, чи втрачає себе, чи є у вас взагалі своя думка, хто на вас давить, соціум, родичі, кохані, близькі, партнери, діти. От подивіться, що це. Можливо, ви надієтеся, що вас хтось видірне, да, з цього стану, але насправді ви самі собі помічник. Що тут нам карти кажуть? Що у вас всередині запаковано дуже багато всього. І оце все треба вивільнити, вже час дати прорости цим зерняткам, які у вас були давно вже так запаковані. В кожної людини є дари, в кожної людини є таланти, в кожної людини є своє призначення, місія і тому подібне. Ви, якщо думаєте, що ви просто так прийшли на цей світ, ви дуже помиляєтесь. Там черга взагалі стоїть зверху, так, щоб піти на землю, втілитися на землі. І отут вас вчить зараз життя керувати своїм життям, вміти вміло проходити всі ці емоціональні гойдалки, гори. Отут, дивіться, море, що це таке, емоції, так? І тут темне, тут світло. Тобто маневрувати крізь оце все життя спокійно. Подивіться, як вправно вона маневрує, тут така хвиля величезна. І не впадати в стан, коли ви переживаєте, що от зараз мене з'їдять. Це неважливо, що це, відносини, це робоча сфера, це призначення. Повірте, у вас достатньо вже сил ось вийти, от подивіться, у вас достатньо сил вже вийти з цих станів. Як вони перекликаються? Ви можете собі зробити скрін і ще повідчувати ці карти. Дуже класна робота, це психологічна робота, робота з підсвідомістю. І ще додам Таро обов'язково для тих, хто полюбляє Таро. Це не система гадання, як багато хто думає. Це система, так, трошки шитається в мене стіл зараз. Це система дуже глибокого самоаналізу, аналізу, енергетичної практики. Я енергопрактик, я з цим працюю, тому я розумію, про що це, і ви вчіться теж. Так. Отут от система вам каже про те, що незважаючи ні на що, ні на які складності, труднощі, так, ви набралися вже досвіду, мудрості, у вас вже насправді все є для того, щоб далі рухатись. Чорне і біле в балансі, тобто ви готові зробити новий крок вперед, ви готові рухатись не коли ми йдемо по головах, а коли ми беремо весь досвід за все життя, все, що ми маємо, і йдемо вже мудро далі, так, але з великою швидкістю, так, чому ще вас вчить життя зараз?
От, приймати чіткі рішення, думати в першу чергу про свій комфорт, про своє внутрішнє емоційне наповнення, про своє его здорове, як хочете, це можете сприймати. Але тоді, коли вже не про когось спочатку я думаю, а тільки в першу чергу я тут, я в першу чергу, потім всі інші. І отут у когось починається новий етап, так, новий етап, коли окови спадають, коли завершується стан, коли я тут що робив, сам з собою змагався, коли я страждав, коли я впадав в якусь безісходність, в якісь стани, так, незрозумілі, де ця карта в нас була. От такий стан, так, дуже, до речі, карта оця і ця, от дуже класна. А оця і ця, вони, от я вам скажу, це мак, це таро, але вони ідентичні по своєму наповненню. Це теж мак, це таро, те ж саме. Карта, коли ви страждаєте, впадаєте в біль, депресію, думаєте, що вас хтось спасе, хтось там нагнітає, але ви творець свого життя, не забуваємо. Карта п'ятірочки мечів, коли ви, ой, жезлів точніше, коли ви боролися з самим собою, з всесвітом, з іншими, з партнерами, з друзями, з колегами, з внутрішніми процесами. І от цей стан, так, от все навалилося, все навалилося. Відчуваєте, вас зараз вчать швидко приймати рішення, виходити швидко з цих станів. І вам показують зараз, що все в житті є дуже великі можливості. Поверніться, будь ласка, подивіться не в ту сторону, там, де стіна, а подивіться в нове вже, де у вас попереду ще є багато всього, попереду цілий світ, подивіться, тут цілий світ у людини. Комусь дійсно треба поїхати у відпустку, перезагрузитися. Знаєте, іноді можливості навіть є сенс поїхати десь просто 20 там, я не знаю, хвилин від міста і подивитися там якусь в посадку навіть, якесь інше місто поруч, так, і вже це перезагрузка, це вже має сенс. Не обов'язково думати, що зараз в мене немає грошей, я не можу нікуди поїхати і тому подібне. От, просто робіть маленькі кроки, що ще? І у вас прибавиться сил, у вас до когось тут йде нова людина в життя, так, вам покажуть людину, яка, це не завжди партнер, це людина, яка буде вам допомагати взаємодіяти з іншими, з колегами, можливо, це якесь партнерство по роботі, можливо, якісь класні такі ідеї, можливо, якийсь друг поруч, батько, знайомий. Це може бути просто жінка в якихось чоловічих енергіях, коли вона вам буде допомагати рухатись далі, знаєте, от підтримувати. І це не завжди про любов, це завжди про те, що буде підтримка поруч, що буде людина, яка буде оцей жезл вам допомагати теж нести, зажигати. А можливо, це ви всередині можете бути, так, коли ви, ну тут просто комунікація дно колоди, от, але все одно ви для себе можете бути вже величезною опорою, в когось тут дійсно вже є і темну сторону свою приручили, так, і велику роботу над собою зробили, тому завжди є сенс, знаєте, от, Коли ви падаєте, от такий стан, да, от, все давить, сісти на хвилинку, зупинитися, і от як оця королева Пентаклів, так, вона от сидить, і вона просто, як вам сказати, в такому стані, знаєте, спокою, що все добре, в мене є ресурс, в мене є внутрішній ресурс, в мене є зовнішній ресурс. Пентаклєва королева, вона не спішить, вона спокійно, вона аналізує, вона знає, що в неї все при ділі, все чітко, все працює, і вона цього сама собі досягла, розумієте? Отут треба просто розуміти, на якому ви місці. Коли вам важко, ви не розумієте, куди рухатись, зупиняємось, сідаємо і прям виписуємо. Так, окей, які в мене досягнення? Точка А моя, яка була рік назад, точка Б, яка зараз. От, розумієте, дуже часто ми знецінюємо самі себе. От віднайти свою цінність – це просто фокусуватися спочатку на позитиві, фокусуватися на своїх маленьких досягненнях, навіть якщо ви давно збиралися піти, там, я не знаю, піти стрижку зробити. Підіть, зробіть, зробили клас, поставили собі галочку, я молодець, я це зробила. Давно збиралися там, не знаю, купити собі щось нове, давно збиралась навчання якесь, давно збиралась пошукати роботу, давно збиралась спекти якийсь торт, пиріг. Давайте, робіть, ці маленькі кроки вас повертають до себе, хваліть себе. Тільки тоді ви зможете себе піднімати, тоді ви зможете внутрішній свій стержень так формувати. А в нас у багатьох його нема, нема з різних причин, нема з причин, коли нам важко, тяжко, коли там якісь стосунки важкі, коли там дитинство не склалося, батьки там щось не так. От, і це все просто пропрацьовується всередині, і кожен раз, коли ви опускаєте руки, сядьте і пропишіть, в якій точці ви починали, у кожного точка своя, дивлячись від цілей, і в якій точці ви зараз. Якщо вам складно самостійно, я цьому навчаю, я веду індивідуальне наставничество, курси по духовності, про призначенню. Я навчаю, як спілкуватися зі своїм вищим я, з янголами, даю всі ці практики, енергопрактик, я давно з цим працюю, тому я вас запрошую до себе на навчання, але якщо ви можете самі, будь ласка, welcome, у мене є телеграм-канал «Духовність», там теж дуже круті практики, які ви можете безоплатно отримати, вже подивитися і для себе дуже багато пропрацювати, хоча б на такій ноті.